Друзі, привіт! Сьогодні я посварився зі своїм другом. Дивіться відео до кінця і обов'язково дізнаєтесь, чому ми такі були дуже-дуже рідні, класні друзі, а тепер посварилися і навіть, можливо, навіть більше разом і відео знімати не будемо. Подивимось.
Привіт!
Привіт, друже! Друзі, дивіться, який я собі побудував крутий трамплін і басейн водяний. Це я хочу скатитися з гірки, насолодитися життям, але мій друг хоче мене перерізати, вбити. І я оце не знаю, що робити. Я сиджу на горі, як повелитель гори, і не хочу спускатись, бо знаю, що тільки я скочусь з гори донизу, він мене вб'є. Я йому кричу, я не буду з'їжджати, бо ти мене вб'єш. А він мені каже, ні, з'їжджай, я не буду, я якщо і вб'ю, то ха-ха-ха, буде смішно. І я наче ж і дружу з ним, і хочу бути чемним хлопчиком, але ж вмирати то я не хочу. Бачите, я з'їхав, йому не вдалося мене вбити, це круто. Але ж, але ж, бачите, він догнав мене і вбив. І що робити? А ти поки підпишись на канал Rikki-tikki-tawi обов'язково. Якщо ти українець, то обов'язково підпишись на український канал Rikki-tikki-tawi. Та вподобай це відео, якщо ти просто обожнюєш Роблокс, так само, як і я. Я ось тут знову добіг до свого басейну і зараз планую знову сховатись від свого друга. Може, він хай там трошки охолоне, подумає і вирішить, чи стоїть ображати своїх друзів. От скатився і буду тікати. А що робити? Бо і покататись хочеться на своїй гірці, і вижити хочеться. Друзі, а ви дивіться відео до кінця та напишіть обов'язково в коментарях, хто прав, а хто винен в цій ситуації. І чи стоїть далі мені знімати відео разом зі своїм другом. Всім па-па!